Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам дуже цікаве заняття. Приготували вушка, сіли зручненько і зараз будемо слухати цікаву казочку. Жила була собі фігура ось така. Дуже сумно було цій фігурі, бо вона забула своє ім'я. Захотіла фігура дізнатися своє ім'я та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою і ось бачить, хтось котиться. Діти, ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає її: ти хто? А фігура й відповідає: не знаю. Але я, напевно, не такий, бо не вмію котитися. Добре, давай подорожувати разом, і, може, нам хтось підкаже твоє ім'я. Вирушили круг та невідома фігура разом у подорож. Аж бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них фігури галасують. Не можуть вони розібратися, де чий будиночок. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Дітки, а давайте разом допоможемо кругу та невідомій фігурі. Вперед! Дітки, розгляньте будиночки, дверцята. В них одинакової форми чи різної? Так, різної. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Так, вірно, круг. Дітки, але у нас залишилась ще фігура. Давайте з вами полічимо, скільки кутів вона має. Один, два, три. Правильно, три кути. Тому ця фігура називається трикутником. Діти, в якому будиночку мешкає трикутник? Вірно, молодці! Дітки, погляньте на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Скільки їх? Отже, як вона називається?
Правильно, трикутник. Зраділа невідома фігура, отже вона тепер знає, як її ім'я, і ніколи його вже не забуде. Трикутник. Отже, діти, фігура, яка має три кути, називається трикутник. Молодці! Дітки, а тепер пропоную вам дуже цікаву гру. Ну що, пограємо? Наприклад, якщо я вам буду показувати геометричну фігуру круг, то вам потрібно пливти. Пливемо. А якщо я показую геометричну фігуру трикутник, то вам потрібно буде стрибати. Домовилися? Тоді вперед! Діти, кругові та трикутнику дуже сподобалося, як ви граєте. А тепер, будь ласка, знайдіть у кімнаті предмети круглої форми. Покажіть предмети трикутної форми і полічіть їх. Діти, сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!